Смітник або розслідування. Кілька десятків автомайданівців зібралися під стінами Генеральної прокуратури України з вимогою покарати чиновників, які ще взимку фабрикували справи проти учасників автомайдану. Побиття, викрадення, нищення машин та вилучення водійських прав лише після поїздки до маєтку Януковича проти автомайданівців було сфабриковано близько півтори тисячі справ. Про все це прийшли нагадати активісти. І з цим автомайданівці звернулися до генпрокурора Віталія Яреми, проте той до пікетувальників так і не вийшов. Тому учасники мітингу підкотили до входу люстраційний смітник. Не минулося і без штовханини. Кілька міліціонерів щепилися з мітингарями через спробу написати на асфальті «Ярема, виходь». За цими пристрастями спостерігали кілька десятків спецпризначенців. Врешті автомайданівці зайшли до Генпрокуратури, щоб передати свої побажання. Від своїх вимог, наголосили, відступати не збираються.
Я їздила з автомайданом в Межигір'я двадцять дев'ятого грудня. І з приводу цього на мене було написано рапорт. Типовий, не зупинилась на вимогу інспектора ДАІ, там, де я взагалі не їздила. І в мене забрали права.
Моє зникнення в Криму закрила херсонська міліція, закрила справу. Прокуратура її знову вернула і знову відкрила справу, тому що так нікого не знайдено. Але з цього часу вони відкрили справу у квітні місяці і до сих пір нічого не зробили.
Мы же хотим жить в стране, которой правит закон. Мы боролись за это. Соответственно, мы хотим, чтобы те, кто совершил преступление, понесли заслуженное наказание.